Ми живемо в 21 столітті, коли на підставі перегляду інформації новин ніхто не очікував такої кількості воєн та насильства. Довгий час людей переконували в тому, що життя стає кращим і ставатиме таким і далі. Але все відбувається навпаки. Отже, якщо люди дивляться та слухають новини, вони стають некомпетентними. Тому нам треба стежити за деревом життя. Вивчаючи Біблію та історію, ми бачимо, що війни були, є і будуть. Протягом всієї історії людства пророки, які передають слово від Бога, пророкували серед голоду, воєн та окупації. І на сьогоднішній день нам дано всі біблійні книги. Тому, дивлячись на світову історію, ми можемо бачити, до чого готуватися і як з цього вийти. Так пророк Ісая пророкував за умов воєн, Єремія пророкував за умов окупації. І навіть будучи біженцем у Єгипті, пророки Єзекіїль і Даніїл пророкували, перебуваючи у полоні у ворожій країні, в Вавилоні. Незважаючи на всі труднощі і те, що люди, яким вони проповідували, часто не слухали їх, вони зберігали Слово Боже і точно передавали його максимальній кількості людей, тому Бог зберіг їх у всіх труднощах.